Гіркін сказав, що Україна готується до контрнаступу. Він вважає, що заради українського контрудару Трамп знизив строк свого ультиматуму. Але разом з тим ми бачимо серйозну статистику. От видання Deep State показує, що у липні росіяни показали найбільше просування в Україні з початку 25-го року. За даними аналітиків, за місяць окупанти захопили 564 квадратних кілометри, на 8 кілометрів більше квадратних, ніж у червні. Це другий за масштабами результат після листопада 24-го року. Ми бачимо цю статистику, але ми бачимо такі дивні закиди про контрнаступ. Хоча, напевно, з політичної сторони це зараз, можливо, складно буде зробити, бо не зрозуміло, яка буде реакція Трампа. В будь-якому разі, знаєте, я цю новину взяв тільки з однієї логіки, з тої, що найнеочікуваніші сценарії у війні іноді стають ну, вирішальними. І от саме, можливо, такий неочікуваний сценарій проглядається, або все ж таки це якісь там у них внутрішні маніпуляції Гіркіна і іншої цієї клоаки.
Ну, в першу чергу ми чітко маємо визначити, що Гіркін, який знаходиться в відповідних місцях позбавлення волі, не має повної достовірної інформації щодо можливих наступів. Це його припущення, висновки, які він постійно робить і дійсно робить заяви, як це начебто отримана десь дуже достовірна інформація. Якщо ми об'єктивно говоримо, Росія давно планує здійснити повторний активний наступ по 8 стратегічних напрямках. Вона це робить постійно. І зрозуміло, що Путін хотів би до любого переговорного процесу, навіть до терміну 8 серпня, завоювати більше території. Він рахує, що чим більше він матиме наступальні позиції, захопить нові, так сказати, території і нові населені пункти, проводитиме терористичні удари по мирному населенню, а це буде викликати дуже таку негативну реакцію в світі, але й серед громадян. Він рахує, що таким чином подавить якраз і дух українців, покаже, що в нього потенціал надвисокий, і тільки його умови, які він знов озвучив в Санкт-Петербурзі щодо чітких параметрів, він не раз це говорив і відносно захоплення територій, і відносно суверенітету нашої держави, якраз підрив. Тобто він і далі буде озвучувати, і це буде передумова до переговорного процесу.